Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чи можливий російський наступ на Харків з метою окупації цього українського міста? Останнім часом розмови про такі наміри російського політичного керівництва і військового командування значно пожвавилися. На повідомлення про можливий наступ на Харків змушені реагувати навіть українські військові чиновники. Головнокомандуючий Збройними силами України Олександр Сирський підкреслив, що в разі наступу на Харків це місто стане для російських військ фатальним. А мер Харкова Ігор Терехов зазначив, що підстав для евакуації населення з Харкова немає, і російські війська не підійшли до міста на більшу відстань, ніж це було дотепер. Отже, чому саме Харків? Чому тема наступу на Харків стала такою важливою і актуальною? Зокрема, це може бути пов'язано із заявою президента Російської Федерації Володимира Путіна про те, що одним з важливих намірів Росії після обстрілів Білгородської області буде створення на території України так званої санітарної зони, яка не дозволить українським військовим обстрілювати російські міста. Однак це досить дивна теза вже тому, що всі ці українські території, які Росія окуповує, вона не оголошує санітарними зонами, а приєднує до себе, як це відбулося із частиною Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. І таким чином, якщо навіть уявити собі, що Російська Федерація окупує Харківщину, звичайно ж, ця територія не буде оголошена Російською Федерацією санітарною зоною для Білгорода, а буде приєднана до Російської Федерації в якості ще одного суб'єкта федерації. Таким чином, доведеться створювати ще одну санітарну зону для Харківської області Росії, так званої. І так можна дійти, звичайно, до Ужгорода і оголосити санітарною зоною для окупованого Закарпаття Словаччину чи Угорщину. Але це іронічно кажучи. Якщо говорити серйозно, то ми прекрасно розуміємо, що мета Володимира Путіна – це зовсім не окупація Харкова чи Одеси, а знищення української державності як такої. Адже тільки знищення цієї державності, чи принаймні окупація більшої частини території України дасть можливість російському президенту підійти до реалізації нової частини його амбітного плану, тобто відновлення союзної держави у кордонах С Р С Р тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Саме виправлення так званої помилки тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року є головною політичною метою не тільки Володимира Путіна, але й усієї Федеральної служби безпеки Російської Федерації, і можемо бути впевнені в тому, що до того часу, поки вертикаль влади в Росії – це вертикаль Еф Ес Бе, з Путіним чи без нього, конфлікти на пострадянському просторі руйнівні чи не дуже політичні, чи військові, економічні, чи диверсійні будуть продовжуватися довгими і непростими роками. Але ми прекрасно розуміємо, що одна справа – плани, а зовсім інша – це реалізація цих планів. Ще дві тисячі чотирнадцятого року у своєму виступі перед федеральними зборами в день анексії Криму президент Російської Федерації чітко перерахував ті регіони України, які він назвав так званим подарунком більшовиків Україні і які мали б стати частиною Російської Федерації. З цього часу пройшло вже десять років, однак Росії вдалося окупувати тільки частину Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України. Звичайно, ми можемо навіть не сумніватися, що у планах Володимира Путіна принаймні окупація усього сходу і півдня нашої держави із подальшою анексією цих територій. Саме таким був план путінського бліцкріга. Маріонетковий уряд, який мав створити в українській столиці Віктор Янукович за підтримки Віктора Медведчука, мав забезпечити проведення фіктивних референдумів на території південних і східних областей України, після чого федеральні збори Російської Федерації ухвалили б рішення про їхню анексію. Однак, як бачимо, усього цього не відбулося саме тому, що єдина реальна можливість зупинити агресивні плани Володимира Путіна – це давати опір агресору. Ніяких політичних інструментів для того, щоб зупинити російську навалу, не існує в природі і найближчими роками не існуватиме. Так що важливим моментом в боротьбі за Харків є саме той факт, що російській армії не так просто окупувати це українське місто. Адже плани такої окупації були і у дві тисячі чотирнадцятому, і у дві тисячі двадцять другому році. Зберігаються вони дотепер. Я впевнений, що у начальника Генерального штабу Російської Федерації є детальний план окупації Харкова і всієї Харківщини. Але для того, щоб здійснити цей план, у росіян має з'явитися потужне угрупування саме на харківському напрямку. Воєнні експерти називають цифри від двохсот тисяч до п'ятисот тисяч російських військовослужбовців, які мають бути зосереджені на цьому важливому для росіян напрямку окупації української території. Але, як бачимо, зараз у російської армії чимало інших завдань. Так, росіяни мають виконати те завдання, яке поставив перед ними Володимир Путін ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. Вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської, а тепер ще й Херсонської і Запорізької областей України. Нагадаю, що ці українські території анексовані Російською Федерацією у своїх адміністративних кордонах. І взагалі так звана спеціальна воєнна операція Росії проти України починалася саме з точки зору так званого відновлення територіальної цілісності так званих Донецької і Луганської народних республік, створених Кремлем ще у Далекому тепер дві тисячі чотирнадцятому році. І навіть цього росіяни поки що не досягли, хоча в мене немає жодних сумнівів, що у найближчі роки російсько-української війни вони будуть до цього докладати зусиль. Таким чином, поки у Росії немає масованої мобілізації тих, хто може взяти участь у такій війні, не треба плутати із мобілізацією строковиків, які не несуть службу у зоні спеціальної воєнної операції, можна бути впевненим, що так просто Харків росіянам окупувати не вдасться. І що російська армія буде зосереджувати свої зусилля на різних напрямках фронту на сході і на півдні нашої країни. Однак є абсолютно очевидним, що стратегічні цілі Володимира Путіна не змінюються. І вони, звичайно, включають в себе не тільки атаку на Харків, але й намагання атакувати і знищити Одесу, щоб позбавити Україну можливості виходити до Чорного моря і раз і назавжди вирішити питання із українською економікою, як з економікою, яка здатна конкурувати принаймні з російським агрокомплексом. Ну і, звичайно, російському лідеру потрібна атака на Київ, щоб створити в українській столиці той самий маріонетковий уряд, який йому не вдалося привести на багнетах російських окупантів ще у дві тисячі двадцять другому році. Так що питання буде не у тому, які наміри у російського диктатора та його оточення. Питання буде в тому, якими є реальні ресурси для російських збройних сил найближчими роками російсько-української війни і наскільки Україна буде здатна давати опір цим зусиллям російської армії, якою буде підтримка Заходу, наскільки успішною буде будівництво фортифікацій, які мали б поставити крапку на намагання російської армії захопити нові українські території. І з цієї точки зору Харків відрізняється тільки тим, що він знаходиться у тридцяти кілометрах від кордону з Російською Федерацією. Однак знаходження так близько від кордону – це ще не означає, що будь-яке місто стає легкою здобиччю для ворожої армії. Адже є абсолютно очевидним, що головний момент тут – це саме оборона того чи іншого міста від російських військ і від тих ідей, які досі панують в голові у Володимира Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру! Хай щастить!